Вітерець прохолодний. Ну, не знаю, я вечір садила полуницю, у нас було тепленько. Ось, копали з Ігором сливки, ті корінці. Ось, також зимна не чула. Ось, Таня Ворона, Надя Онищенко, добрий вечір. Надя Онищенко, Таня, доброго вечора. Тетяна прочитала. Людмила Симонович, Івана Капечук. Дякую вам, доброго вечора, приємного спілкування, мирного неба, міцного здоров'я. Світлана Михнюк, Людмила Симонович, Інна Семенюк, доброго вечора. Людмила Симонович, Світланка Михнюк, доброго вечора та всього самого найкращого. Богдан Юрчук, Любочка, Ігор, Наталочка, доброго вечора, приємного спілкування всім. Доброго вечора, Богдане. Гарного вам вечора, миру, спокою, затишку і тільки всього найкращого. Надя Онищенко, Катрусин, кінозал у виконанні діда Панаса. При... Працює з, з дев'ятої тридцять.
Працював.
А, працював з дев'ятої тридцять.
Юра.
Ага.
Так, працював. Так. А ні, то так, так, то так.
Працює. То ти що ти мене виправляєш? Думаю, чи я сліпа вже, чи що? Зараз дам по лобі теж.
Я ж думав, що це зараз за цього розкажу.
Анастасія Шнир, сорок дев'ять, про доброго вечора в сім'ї Кобилянських і всім, хто в чаті. Миру всім, здоров'я і Божого благословіння. Дякую, Анастасія. Доброго вечора, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Макс, пані Люба, козу вже не прошу. Гарного вечора. І тобі гарного вечора, міцного здоров'я. Богдан Юрчук, Танюша Ворона, доброго вечора, приємного спілкування. Таня Звірянська, доброго, тихого вечора, гарного спілкування, доброго вечора і вам, миру, спокою і затишку. Алочка Ткачук, доброго вечора, Любочка, Ігор і Наталя. Дякую вам всім за вітання, гарного спілкування. Гарного всім спілкування також. Алочка, вам міцного здоров'я і сили, і терпіння. Хай все буде добре. Мар'яшка, привіт. Син каже, у вас розіграш? Ні, не розіграш. У нас е, за казочку говоримо, що вечір казочки йдуть кожен вечір, десь так, дев'ята тридцять. Ось, і дівчата кажуть, що треба, що буде Катрусін кінозал в виконанні діда Панаса. <laughs> Та й ось, та й ото таке. Надя Онищенко, Катрусін кінозал у виконанні діда Панаса. Працює з дев'ятої тридцяти. Катерина Возна, доброго вечора, Люба, Ігор, Наталя. Гарного спілкування, тихої, спокійної ночі.
Ігор Ната, дай Боже щастя вам і вашим слухачам, дай Боже щастя і вам коло нас, щастя і здоров'я. Людмилочка, Анастасія Шнир, доброго вечора, гарних новин та міцного здоров'я. Катерина Возна, Алла Ткачук, доброго вечора. Мар'яшка, привіт. Син каже, у вас розіграш. Ні, розіграшу зараз поки місць не намічається. Івана Капечук, Катерина Возна, доброго вечора. Катерина, Людмила Симонович, доброго вечора, гарного спілкування. Людмилочка, Катерина Возна, доброго вечора, миру, добра, спокою і гарних новин. Е, Катериночко, і вам всього самого найкращого, дай Боже миру, спокою і затишку. Катерина, Івана Капечук, Мар'яшка, доброго вечора, гарного спілкування. Іваночка, Мар'яшка, привіт, гарного вечора. Інна Майстер, доброго вечора, Любочка, Ігор, Наталочка, а також друзі в чаті. Лайчик є, приємного спілкування. Доброго вечора, Іночка, вам також гарного вечора, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Інна Майстер, Іваночка Капечук, привіт, Ілюшка, привіт, Мар'яшка, Івана, Іночка Майстер, привіт, гарного вечора, Світлана Михнюк, Катерина Возна, Алла Ткачук, Інна Майстер, доброго вечора, Інна Майстер, Катруська Возна, привіт. Інна Майстер, Світланка Михнюк, привіт, Надя Онищенко, Люба, я хоч з вами трошки розвіюсь, бо від учорашнього можна розум втратити. Надічка, хай вас Бог береже, хай міцне здоров'я после, хай все буде всіх добре. Сили, здоров'я, миру, спокою і затишку. Інна Майстер, Ілюша Горбачов, привітики, Анастасія Шнир, і вам, Людмилко, доброго, тихого вечора. Міцного здоров'я, добра і гарних новин. Катерина Возна, Надія Онищенко, добрий вечір. Не буду чекати. Отак, передумала. <laughs>